Я переходжу до висновків для України, де в мене в більшості будуть знаки питань. Добре, в мене там буде три знаки питань. Тому що я насправді не знаю. І тому, і тому це рефлексії. Добре? Рефлексії в розумінні, що це знаки питання. Надіюся, що, можливо, в нашій дискусії кожен для себе. Я маю відчуття певне своє, але я ще не готовий давати, там, скажімо, повністю відповідь, що я про це думаю. Добре? Але треба розуміти, які там є знаки питання. Знак питання номер один. Якщо порівнювати, скажімо, Украї... європейську Україну, хоча і на межі Східньої Європи, і Азію. Я ті приклади, які я вам показував, вони фактично говорять, що азійські країни, Малайзія, зокрема, управляються як корпорація. Тобто є місія, є візія, є цінності, є ритуали, є лідери, є символіка. Між іншим, дуже часто уряд приходить повністю в однакових уніформах, а сорочки тут та сама одиничка в них достатньо часто. Да? Тобто ну, просто це корпорація. І якщо, звичайно, в тебе є корпорація, то корпорація реально може рости в рази, як Корея росла в рази, тому що, між іншим, це ще більша корпорація, ніж, ніж Малайзія. Тому що там корейці дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Так? Чи ми готові? Тому що, ну, може бути лідер такий, як Лі Кван Ю, а може бути такий лідер, як Мао Цзедун. І там є трошки відмінності. Корпорація залишається. Тому що чи ми готові до цього? Чи ми, скажімо, ну, тому що там в деяких моментах, якщо ми хочемо швидкого зростання, якщо ми хочемо такого зростання, як в Азії, я можу сказати, що в деяких моментах демократію прийдеться пожертвувати. Чи ми готові? І чи, і, і чи це, це треба?
А на що є?
Тому що можна не жертвувати, мати менші темпи зростання, ось, і йти, скажімо, європейським шляхом, як, власне кажучи, я думаю, що більш-менш ми йдемо. Друге, друге запитання. Коли якраз малазійських прем'єрів питаються, слухайте, а чому ви не досягли такого темпу зростання, як та сама Південна Корея, як Тайвань, як Сингапур, як Гонконг, чотири перші азійські тигри? Вони кажуть, вибачте, тому що вони вирішували тільки одне питання. Питання економічного зростання. А ми вирішували два питання. Перше питання економічного зростання, може навіть друге питання економічного зростання. А перше питання було цей соціальний інжиніринг. Чому? Тому що ми повинні були сільській, джунглевій, я б сказав би відсталій, титульній нації привити, вони дуже часто кажуть, що інфраструктура розвинутого світу, а ментальність третього світу. Нам треба, нам треба розвинути ментальність першого світу в титульній нації. Чому? Тому що в китайці переважно жили і живуть в містах. В Малайзії. І не тільки в Малайзії, в іншій Азії також. Китайці витиснули в певний момент, насправді протягом століть, витиснули корінну титульну націю в села, по суті в джунглі.
І, ну, сталося це тому, що китайці контролювали банки спочатку, тому що китайські банки могли давати, там, скажімо, в кредит, мусульманські банки не можуть цього робити. Відповідно, що, що питання було капіталу. Китайці швидші, динамічніші, підприємливіші. Ось, і фактично малайці, титульна нація, була витіснута в села, стала сільською, по суті, нацією. А, і прем'єр каже, слухайте, ну, ми не можемо стати розвиненою країною з титульною нацією, яка не те, що живе в селах, а мислить по сільському, її треба вернути в міста. І поки ми вертали, ми трошки пожертвували, знову ж таки, питання же жертви. Тобто в першому питанні було запитання, там, чи, чи готові ми жертвувати демократію. В другому питанні нам знову треба буде чимось жертвувати, можливо, якщо ми ставимо таке питання, і чи ми його ставимо про титульну націю. І це веде мене до третього знаку питання. Мохаммад Магатир написав книгу перед тим, як стати прем'єром, яка називалася «Малайська дилема». Це сталося після заворушень шістдесят дев'ятого року, коли е, уряд вперше за дванадцять років незалежності втратив абсолютну більшість в парламенті. Між іншим, другий раз це сталося у дві тисячі восьмому році, що фактично привело частково до нашої появи в Куала-Лумпурі, тому що уряд, а, між іншим, журнал Economist, давайте я так процитую, звідти, звідти зайду, говорив, що це останні, остання перемога цієї коаліції, між іншим, протягом всіх, скільки це вже, п'ятдесят п'ять років незалежності країни нею керувала одна коаліція, я повертаюся назад до країни-корпорація. Ось, і журнал Economist каже, це швидше всього були останні вибори, які виграні цією коаліцією. Наступний буде перемога опозиції. Між іншим, наступні вибори будуть е, ну, між квітнем і червнем, це вестмінстерський тип демократії. Ось, відповідно, що ми точно не знаємо, коли... Тільки прем'єр-міністр знає, коли будуть наступні вибори, але вони повинні бути до, до червня. Цікаво, як це все воно завершиться. А, і уряд вже тепер, у дві тисячі восьмому році, переполошившись, там запросив там, всіх можливих консультантів, там, основні консалтингові групи, які є в світі, були представлені там, і, між іншим, ну, реально потужно працювали. І їхня ідея реально потужно впроваджувалася. А, я повернуся сюди. шістдесят дев'ятий рік. А, Магатир. Значить, е, уряд втрачає абсолютну більшість. Трошки більше голосів здобуває китайська партія, яка, як тепер кажуть, спровоковано виходить в малайські квартали Куала-Лумпуру, приходить, там, проходить з китайськими гаслами і з китайськими прапорами, що ми, типу, ми, ми перемогли. І на наступний день малайці витягували все, що в них є, переважно ножі. І це закінчилося Ну, неприємно, це дуже м'яко сказано. За офіційною статистикою сто п'ятдесят жертв, за неофіційною як мінімум п'ятсот. І це шістдесят дев'ятий рік. Це, між іншим, коли ми говоримо, що Україна є найтяжча країна для управління. Так? Тобто ось, ось де тяжко. А, і виходить цей малайський лідер, який каже таке. Дивіться, очевидно, що нам треба захищати когось в цій ситуації. Тільки захищати, він каже, не китайців. Малайці порізали китайців. Але, каже, захищати нам треба малайців. Тому що, я, ще раз, я, я, я просто представляю його точку зору. Я, я не захищаю, я не дебатую, я просто представляю його точку зору. Він це якраз називає малайською дилемою. Каже, захищати треба малайців. Тому що чому так сталося? Тому що малайці, будучи там, ну, в той час там їх було п'ятдесят п'ять відсотків, володіють лише три відсотки багатства. І очевидно, що цей дисбаланс створює напругу в суспільстві. І тому він каже, що потрібно зробити? Нам потрібно витягнути цей відсоток, який є в малайських руках, до тридцяти відсотків, як мінімум. Як мінімум. І тоді він каже, то, ну, в той же час проходить ця урбанізація, освіта, навчання, соціальний інжиніринг там, і так далі. І він говорить фразу, яку дуже добре, що, вона, що, що він сказав це про Малайзію, я не буду жодних робити паралелів. Добре? Він каже, коли там, звичайно, була критика, що він каже, це ж расистська теорія. Типу, що ви, ну, як ви так можете? Типу, це ж, як ви будете захищати корінну титульну націю? Від, це ж свої громадяни, китайці, це ж громадяни Малайзії також. І він каже, одну секундочку. В китайців є інший Китай. В індійців є інша Індія. Для малайців це єдина Малая. І тому ми будемо робити те, що ми тут хочемо робити. Я думаю, що Магатир Мохаммад <laughs> отримав аплодисменти. Він ще живий. Ось, вісімдесят шість років, здається. Ем, ну от питання стоїть. Тобто, знову ж таки, тобто, дивіться, я е, вчора в одному з райцентрів Київської області, зупинившись в ресторані, і причому в мене було відчуття не йти в цей ресторан, тому що на ньому було написано, на ньому було написано «Добро пожаловать». І щось я, ну мені, напевно, що от треба було вам щось розповісти, і тому мене потягнуло туди. Голод, насправді. Я заходжу туди, і цей хлопчина каже: «Добрий вечір». Я кажу: «Добрий вечір». «Заходите». Я кажу: «Дякую». «Где, ну, типу, присаджуйтесь». І тут я вже не витримав, кажу: скажіть, а ви українською говорите? Він каже: «Ні». Я кажу: а ви з Росії? Він каже: «Ні, я з Києва». Я кажу: а ну, ви українською не говорите? Ні.
І каже, а я кажу, чому? А потому что я отдаю предпочтение русскому языку. <laughs> Розумієте, я не буду про нього, знову ж таки, про хлопчину. Тому що можна дещо говорити про міністра освіти. Якби міністр освіти дозволив собі в Малайзії сказати про титульну націю, те, що дозволяє там говорити наш міністр освіти, титульна нація, <laughs> я навіть не буду говорити, що б вона йому зробила, добре? Я тільки скажу, я тільки скажу одну фразу, яка все-таки, ну, я не знаю, з цією фразою я все-таки погоджуюсь. Діалект стає мовою тоді, коли на його захист виїжджають танки. Діалект стає мовою тоді, коли на його захист виїжджають танки. Танк, з танками у нас проблема. <laughs> Тому приходиться, я думаю, що все-таки... І тут стоїть знак питання, все-таки що? Тому що ми, знову ж таки, з іншої сторони, можемо себе хвалити, ми толерантні, типу, ми там, ми, ми створюємо хороші умови для всіх, ми, ми не наголошуємо на своїй титульності. Так? Чи, давайте так, ми, тому що я начебто, начебто вже фактично себе туди зараховую. Якщо я, якщо б я не зараховував, я казав би, титульна нація в Україні є толерантна, гарна, тиха, спокійна, мирна, там створюється. Ну, я не знаю, це знак питання для мене, розумієте? Це знаки питання, скажімо, для державної політики. Я хочу тепер в останніх шість хвилин, які в мене залишаються, все-таки перейти до особистих уроків. Тому що для України, для мене це означає і для себе також. Це картина, яка мене вітала і супроводжувала, більше супроводжувала на виході з будинку, де, де, де я жив. Це все той же самий будинок, тобто і той басейн, і, і, цей, і цей магазинчик, і ця картина. І вона теж дуже азійська. А, ми звикли бачити тигра в такому стрибку, в тріумфі. А скільки триває цей тріумф в житті? Ось реальніше життя. І причому, що я думаю, що спокійно можна перекласти на українські реалії також. Коли я працював на ті ві ай, ведучим програми, намагалися ми запросити гостей, з бізнесу особливо, тому що це була економічна програма. Запросити було дуже складно, тому що ніхто не хотів йти в студію, тому що написали: Павло, ми не можемо розказувати про наш успіх, <laughs> ми не хочемо. Завтра будуть люди. <laughs> Люди. А, ось, ми хотіли б відкласти. Ми знали, ми, ми знаємо, що люди будуть, але ми хотіли б відкласти цей момент. Тобто йти, не залишаючи за собою слідів. А, очевидно, що трошки Азі, тут вона так трошки навіть не видно, азійські річки дуже брудні завжди, тому що, тому що весь час йдуть зливи. А, тобто ця вода є достатньо брудна. І цей тигр, який там вважав себе теж там, ну, такий, там, мало не королівського роду, ну, в цьому, в цьому багні практично. Тому що, ну, тому що це частина життя. І, і опертися, там, скажімо, на будь-які підручні засоби а, теж смиренно, не треба, не треба гординю. Гординя, між іншим, в Азії це дуже така, дуже непопулярна річ. Я б хотів би фактично завершити Я виділяв, скажімо, десять приблизно речей, які можна було б запозичити на індивідуальному рівні. Скажімо, можливо, я б сказав би так, що наша сім'я, поживши там, для себе, можливо, виділила там деякі речі, які ми намагаємося використати для того, щоб як мінімум ці четверо українців були успішніші на глобальному рівні. Перше, звичайно, це ви там бачите, це питання етики праці. Китайців, це був китайський магазинчик, який я показував з цим оголошенням. Потрібно сказати, що в них є два вихідних. Оце, чому вони так вибачалися довго? Тому що насправді у них є два вихідних на рік. На рік. Два вихідних на рік. Перший – це китайський Новий рік. І друге, на моє велике здивування, перше травня. <laughs> Яке вони також, я забув сказати, яке вони також святкують <laughs> на державному рівні. Ось, все решта – це робочі дні. Коли я тільки приїхав в Малайзію і почав працювати з професором Кімом, співавтором стратегії Блакитного океану, мені корейці сказали: Павло, ти тільки май на увазі, коли вони дізналися, що я збираюся в відпустку в, в Україну на, на п'ятнадцять днів, а, ну, тому що я серйозно сприйняв свій контракт, а там було п'ятнадцять днів відпустки. Я так бачу, що, між іншим, це теж Азія, я, щось, я побачив, що якісь дивні речі відбуваються. Тобто, ну, переважно Азія, ну, ритуали, ритуали мають велике значення. Я завжди сидів по праву руку від професора, як президент інституту. От я побачив, що, що ну, це, ну, моє ім'я, бо там імена були, так? Моє ім'я десь сидить вже четвертим там, в цьому, в розсипці. Потім переважно я їхав з професором в машині, в нього там, він, він, він був радник прем'єр-міністра, відповідно, що в нього там статус віце-прем'єр-міністра. Фактично, я їхав завжди з машині, тут я виходжу там після там, якоїсь зустрічі, кажу, а де професор? Професор поїхав. Я не зрозумів, а, а мені? А вон тобі малазійська машина під'їжджає, <laughs> але ти почекай, бо тут всі інші міністри повинні поїхати. Ось, і потім тільки ти можеш поїхати. Я кажу, що таке, що робиться? І кореєць там підходить до мене і каже, Павло, ти розумієш, професор за все життя не мав жодного вихідного. І тому, коли він дізнався про твої п'ятнадцять днів відпустки, <laughs> він з нерозумінням невеличким поставився до цього факту. В результаті з України мені прийшлося дзвонити, там, скорочувати цю відпустку там, і так далі. Е, дивіться, е, економісти в залі особливо скажуть і будуть праві, що не завжди кількість годин дорівнює продуктивності. Не завжди. Ось тобто можна працювати з дев'ятої до шостої, як, наприклад, роблять, ну, наприклад, данці, так? Е, або, ну, там, північноєвропейці. І в той же час бути абсолютно продуктивним, інноваційним і так далі. І фактично вони кажуть, що якраз в цьому і є секрет успіху. Там, з дев'ятої до шостої зосередитись, попрацювати і решту мати там, чистий спокій. Ось, азійці трошки по-іншому. По-перше, ну, вони працюють достатньо потужно, плюс практично без вихідних. Так чи інакше, ця етика праці – це є велике питання.
Друге велике питання є амбіційність, про яку ми вже говорили, і про ящик, на який треба стати. Не буду говорити. Відповідальність. Тому що тут, знову ж таки, тут питання, розумієте, тут, розумієте, що ми не вдарилися також в цю крайність, що як начебто титульна нація має привілею від когось мати якісь права. Ну, в принципі, так, тому що це є, типу, земля титульної нації. Але секундочку, титульна нація має відповідальність за цю землю також, якщо вже так. Е, бійцівський дух, про це вже говорили, працьовитість, це є етика праці, оптимізм. Азія щаслива, що двадцять перше століття, поки що так, як воно виглядає, є їхнє. Зараз, між іншим, є оптимізм з приводу Сполучених Штатів знов, із-за сланцевого газу в Сполучених Штатах і нових родовищ нафти, бо виглядає так, що багато економістів каже, що Штати знову перетворюються на експортера нафти, а не на імпортера. Це повністю міняє геополітику, знову ж таки, в світі. Ось. Але так чи інакше, друзі, з цим настроєм, який в нас є зараз, ми не зробимо нічого. І я дуже радий, що є цей Український республіканський клуб, я закінчую. А, і як мінімум ми тут можемо, одна, одна з вправ, з якою нам треба попрацювати, це власний настрій. Тому що не можна його переносити туди. Чи туди. Вони не заслужили. <laughs> Ось. І крім того, між іншим, чим в гіршому настрої ми є, тим щасливіше вони. Розумієте? Тобто вони, як тільки побачать бійцівський настрій, а це буде інша розмова. <laughs> Ось. Смиренність. Тут, між іншим, цікаво є це дилема і це, це можна сказати, розірваність між, між амбіційністю і смиренністю. Так? Але, знову ж таки, цікаво виступав я в одній з своїх останніх колонок на Forbes, Forbes Україна, можливо, бачили. А я згадую про виступ одного свого колеги, друга з Сингапуру. Він малаєць, але з Сингапуру. Виступав і каже, три якості хорошого генерала, він насправді цитував Сунь Цзи. І перше він каже, мудрість, звичайно, генерал повинен бути мудрим, зрозуміло. Друге, генерал повинен бути бійцем, зрозуміло. І третє, він каже, генерал повинен бути, ну, по-англійськи він сказав farmer, farmer, фермер, землероб, селянин, незрозуміло. Я підійшов до нього в перерві і кажу, чому? Чому? Тобто, ну, тобто це що? Це просто, ну, ця китайська рисова культура, три урожаї в рік, один, там, максимум, там, скільки я сказав, два, два дні вихідних, тобто це постійно це спочатку садити, потім сапати, потім там вирощувати, там, тому що рис, ти якщо його не виростив, ти все, ти закінчився. Як село, як рід. А він каже, ну, працьовитість там, звичайно, є таке, але він каже, це ж у вашій мові В вашій мові, подивився на мене і каже, в вашій мові, маєш на увазі латинську. <laughs> Слово гумус і слово humility, humility – це скромність, смиренність по, по-англійськи, ну, відповідно по-латинськи також, є однокореневі слова. Тобто, працюючи на землі, генерал стає скромним, він стає смиренним, він, він чує землю, він чує своїх людей, він чує, що йому говорять про, про протилежне військо. Тому що, ну, дуже часто вони ж, вони ж нічого не чують. Типу, вони ж все, в них все прекрасно. А, і відповідно, що будучи відірваним від цієї землі, ти, ти втрачаєш оце розуміння і це відчуття. Між іншим, ми їдемо картоплю коп-, спочатку садити з нашими дітьми, а потім копати, а перед тим сапати. Тому що це важливо. <laughs> Крім, крім вивчення англійської і китайських мов. Освіта. А, китайці будуть працювати без вихідних. Китайці будуть заощаджувати, де в мене там є заощадження, далі йде заощадження. Але вони будуть витрачати рівно стільки грошей, скільки треба в освіту своїх дітей. І тому абсолютно не дивно, ви якщо візьмете результати тестів по математиці і точних науках, по соціальних вони програють, звичайно, але якщо брати математику і точні науки, на перших п'яти місцях ви побачите Шанхай, тому що, ну, як прообраз Китаю, ви побачите Сингапур, ви побачите Гонконг, ви побачите Південну Корею і Фінляндію. <laughs> Це єдина європейська країна, яка потрапляє в, в цей, в цей список. Ем, якщо воно піде далі таким чином, ем, я трошки, я реально трошки переживаю, наприклад, за своїх доньок, якщо вони, скажімо, захочуть вчитися в глобальному університеті, врешті, навіть якщо в українському університеті, і ці українські університети вже на той час, я надіюсь, будуть глобального рівня, тут буде велика конкуренція з Азії. Між іншим, вона вже присутня в Гарварді, вона ще більше присутня в Каліфорнії, там, скажімо, в університеті ю сі ел ей, University of California in Los Angeles. Абсолютно величезні частки, можна сказати, так? Тобто кількість азіатів. Чому? Тому що вони потужні. Тому що, між іншим, в Малайзії була квота, квота в школу не для малазійців, <laughs> була школа, квота в школу для корейців. Корейців не могло бути більше, ніж одна четверта, тому що вони вирішили, що корейська освіта є занадто, занадто стандартизована, занадто консервативна, і багато корейців намагаються, намагаються там, навчати своїх дітей в англійських школах, міжнародних школах або Сингапуру, або Малайзії, або Гонконгу. І відповідно, причому, що, знову ж таки, що вони абсолютно досконало там володіють, там, особливо точними науками, математикою. Тобто, знову ж таки, моїй старшій доньці конкурувати з ними, це трошки була інша конкуренція, ніж в неї конкуренція зараз. Ем, заощадливість. Давайте я просто я також скажу вам цифри просто. Е, світ заощаджує в районі п'яти, е, в районі двадцяти п'яти відсотків свого доходу. Американці заощаджують тільки п'ять-сім відсотків. Азіати заощаджують сорок п'ятдесят відсотків. Це в крові, це, це Д Н К.
Тобто це, ну, напевно, із-за того, що там династії мінялися часто, війни бувало часто, більше вони не дуже довіряють банкам, вони більше довіряють скляним банкам, ось, ще більше довіряють нерухомості, ось, але величезний відсоток грошей заощаджується, як розумієте, це пізніше дуже добре впливає для, на економічне зростання. Плодючість – це теж важливо, тому що у нас було п'ятдесят два мільйони, вже сорок п'ять мільйонів. Ем, через якийсь час у нас буде один працюючий на одного пенсіонера. Тобто, знаєте, мені тут часом кажуть, типу, там, проблеми зараз в Україні. Я кажу, знаєте що? Через десять років, п'ятнадцять років ми будемо згадувати ці проблеми <laughs> як дитячий садок. Тому що, знову ж таки, коли у нас буде один працюючий на одного пенсіонера, оце буде проблема. Не питайте мене, як її вирішити. Плодючість, добре? І інноваційність. Я вже не буду показувати, там, звичайно, що Малайзія говорить для того, щоб вийти, я, це, це вже останній слайд, для того, щоб вийти з цієї пастки, я згадав, що і Україна, і Малайзія, і Росія знаходяться, і інші там, Польща все ще частково знаходиться в, ста, в, в пастці сер-, країн середнього доходу, це називається. Ви якщо візьмете і розвернете свій iPhone, там дуже цікаво ця, ця пастка виражена. Там написано uh, Designed by Apple in California, assembled in China. Тобто дизайн зроблений компанією Apple в Каліфорнії, але uh, зібрано, складено в Китаї. Відповідно, що ось є два центри. Все, що потрапило посередину, включаючи нас і включаючи в Малайзії, ну, от знаходиться в цій, в цій середній зоні. Небагато країн звідти вийшло. Південна Корея якраз одна з них. Звичайно, йде в сторону дизайну, ми це бачимо. Ну, тобто ось є висновки, які, уроки, які би я робив е, на попередньому слайді. Там не стільки висновки, скільки знаки питань. Тут більш-менш в мене думка твердіша, тому що мова йде про себе. Це, як мінімум, я можу це впровадити. Так що я вам дякую і я готовий перейти до ваших запитань.